Так, світло сьогодні є. А от що робити, коли його тупо немає? От сьогодні ми про це детально з вами поговоримо. Всім привіт, друзі! Мене звати Сашко і це моє нове сьогоднішнє літнє особливе відео. Ну а чому ос- особливе, я вже думаю, ви по назві відосу здогадались. Сьогодні в цьому відосі я вам хочу розказати топ п'ять лайфхаків, що робити, коли нема електроенергії. От якось так. Ну добре, давайте вже не гаяти часу, а приступати вже до цих лайфхаків. Ну а з вас, звісно, королівська вподобайка, підписка на мій YouTube канал та телеграм-канал Alex Scorpion. Посилання на мою телегу буде, як завжди, в описі цього відео. Ну і не гаємо часу. Поїхали! Такс. І так, друзі, приступаємо до лайфхаку номер один. І, але перед цим хочу вам показати ось таку круту лампу. Спеціально для цього відео, ну, коли буде блекаути дуже сильний, я купив ось таку круту лампу від, мі, від бренду Maxus. До неї в комплекті, до речі, йшла і зарядка, ось така от, нічим не примітна, але сама лампа дуже таки крута від бренду Maxus, як я і сказав. Кнопка сенсорна, ось на неї натискаєш і бац, як вона світить. Ну, я можу сказати, світить добре. От на камері видно, що вона дуже таки потужна. Ну, світить не так сильно, як думаю, але коли такі сильні блекаути, вона нічим не завадить. Зараз я її ось так поставлю і тепер буду її використовувати в роликах, коли не буде світла. А ось перший лайфхак якраз стосується м, підзарядки при, приладів, якими дуже часто користуємось. От ми всі користуємось телефонами, планшетами, ноутбуками та всім іншим. І коли нема світла, воно може швидко розрядитися. Тому треба бути готовим до таких блекаутів, підзаряджати всі прилади, якими ми користуємось. Це лампи, ось ця лампа, вона ж заряджається, вона ж не просто працює від розетки, вона і заряджається. Коротше, підзаряджати всі смартфони, всі годинники, всі планшети, ноутбуки і так далі. Коротше, якось так. Бо коли блекаут, же ж ти не встигнеш зарядити. Ну, в принципі, можна піти як на якусь, на якийсь, ну, ларьок або заправку і там підзарядитися, підзарядити трошечки телефон. Ну, якось так. Це був перший лайфхак. Тепер переходимо до другого. Нагадую, що лайфхаків буде п'ять.
І так, друзі, другий лайфхак, якщо бачите на планшеті. Я, до речі, не використовую це велике світло, тому що ж сьогодні ролик як економ... ну, про світло, про лайфхаки, коли немає світла, от якось так. Другий лайфхак, що я про нього хочу вам сказати. Ну, він для, можна сказати, для мільйонерів, ну, для людей, які, у яких багато так грошей, солідно, так можна сказати. Що я можу вам сказати, ну, порекомендувати. Коли нема електроенергії, якщо ви десь працюєте або вдома щось робите, якісь справи, вам же ж потрібна зарядна станція, ну коли нема самої електроенергії. Або зарядні станції, або генератори. Вони є в інтернеті. Ну, це для тих, у кого так солідно грошей. До речі, про гроші у мене також є ролик на каналі. Я викладував його нещодавно, тому перейдіть на мій канал і подивіться цей відос. Коротше, в цьому лайфхакі я хотів вам донести, ну, типу, розказати, якщо у вас є багато так солідно грошей, то купіть для себе, ну, в господарстві не буде зайвим купити якусь зарядну станцію від EcoFlow або великий генератор. Ну, правда, генератор буде смердіти бензином дуже сильно, а от зарядна станція EcoFlow, вона якби не завадить господарству. В неї можна трошечки і підзарядити телефон, і все інше зробити, і все, і світло саме вмикнути, ну. Коротше, всі плюси, можна сказати, від цього лайфхаку. Ну добре. Приступаємо до третього лайфхаку. Третій лайфхак. І третій лайфхак стосується економ воду. От я в ролику про природу вам трошечки, можна сказати, спойлернув про майбутній ролик. Ви ж там наставили максимальну кількість вподобайок, ось це якраз відос про це. Ну, якраз я буду про це і розказувати. Економити воду. Разом зі світлом відключається вода, і треба ж її економити. Ми її дуже сильно багато витрачаємо, ми нею миємось, вмиваємось, готуємо їсти і так далі. І, і тратимо ось так води, ну багато тратимо. А треба її економити. Воно і збереже природу, і вам менше платити за неї прийдеться. Ну, от якось так. Цей лайфхак, він, ну, обов'язковий, тому що води ось, можна сказати, стільки використовуємо, ну, може навіть більше, ніж це, цей стакан, тому треба її економити. Не ігнорувати, а дійсно економити, бо так і менше платити за неї прийдеться, і, ну, і води. Ну, коротше, всі плюси від цього лайфхаку. Я думаю, що цей лайфхак, ну, не зайвий. Він обов'язковий і, коротше, економте воду. Так вам менше платити прийдеться, ну і буде у вас все добре. Ну, якось так. Ну добре, переходимо до четвертого лайфхаку, він не менш цікавий.
Четвертий лайфхак. Він стосується вже не про воду, а про світло. От в третьому лайфхакі нам треба було економити воду, в цьому лайфхакі нам потрібно економити світло. Бо світло ми також витрачаємо стільки, як, як і води. Ну, я думаю, ви зрозуміли, про що я. Ми його дуже часто використовуємо, щось заряджаємо, щось вмикаємо, щось, ну, на кухні також вмикаємо, ну, готуємо щось, ну, і це теж гроші. І от як от зараз дуже таки стало часто виключати світло, і, і тут же зрозуміло, що його треба економити, не звертати увагу на цей звук, там на вулиці граються. Так, коротше, ми витрачаємо багато води, ну ой, якої води, світла, стільки ж, ну, як і води. І треба його економити, бо якщо не економити, ну, це можна завдати таку сильну шкоду природі, воно ж також стосується природи. Ну і платити, ой-ой-ой, треба буде як багато. До речі, як ви вже замітили, побачили, в третьому лайфхакі я вже включив світло. Хоча я не планував його включати, але лампа почала вже потихеньку розряджатися, та й на вулиці темніє. І тому я лампу поставив на зарядку, як і в першому лайфхаку казав, треба все підзаряджати, ну, то якщо ви у мене уважно слухали. Ну добре, коротше, в цьому лайфхакі, як я і сказав, треба економити і світло, і воду. В третьому лайфхаку світло, а в цьому воду. Ну і переходимо до останнього, п'ятого лайфхаку, і будемо на цьому закінчувати відос. І так, друзі, п'ятий лайфхак. Він стосується про домашнє завдання. Як вже, вже близиться вересень, близиться осінь. Контент вже, ну, вже літнього контенту буде мало, ще одне чи два відео я викладу влітку, і вже далі буде осінь, і я не знаю, як буде з контентом, ну, це вже надалі дізнаємось. І так, п'ятому лайфхаку, як я і сказав, домашнє завдання. Ну, я думаю, ви мало що зрозуміли з цього лайфхаку, тому я зараз все вам детально поясню. Якщо ви не встигли заздалегідь доробити якесь домашнє завдання, ну ви вже майже доробили, а тут бац, світло вимкнули і комп'ютер потихеньку почав розряджатися, то в цьому випадку вам допоможе павербанк. В першому лайфхаку, якщо ми його зарядили, то він зараз вам і допоможе. Павербанк, е, я, до речі, не знав це, але мені батько розказав, і тепер можу я сміливо вам сказати. Павербанк, він ще призначений для блекаутів, ну, не тільки заряджати телефони та годинники, а ще підживити Wi-Fi роутер. Представляєте? Коротше, підключайте Wi-Fi роутер, ноутбук до зарядної станції, якщо вона, звісно, є, це для тих, у кого солідно грошей. Ну і, в принципі, ви можете так, ну, доробити домашнє завдання або щось скачати з Ютубу. Якщо ви, ну, хочете десь в Ютубі посидіти, а світла нема, можна накачати ще відоси, щоб не сумувати. Ось такі були сьогодні лайфхаки.
Вони дуже корисні, тому не проігноруйте, оцініть це відео і використовуйте ці лайфхаки, якщо настав дуже такий сильний блекаут. Коли такі ситуації, апокаліпсиси, треба бути на все готовим. От якось так. Літо вже потихеньку закінчується, це капець, звісно, для мене, ну, тому що е, хочеться, щоб воно ще було, але вже наступає осінь, ну, якби вже треба, вже наступає осінь, школа. Далі з контентом я, чесно кажучи, не знаю, як буде. Ну, от сьогодні викладу відео, ще викладу на цій неділі відео по геймерській рубриці, нарешті <laughs> викладу, якщо руки дійдуть. І першого вересня також, це неділя, я запланував також відос. Поки не скажу про що, я в слідучому відосі про геймерську рубрику все вам детально поясню. Якось так. Ну все, з вами був Сашко, всім гарного настрою, найголовніше це бережіть себе і до наступних моїх бомбезних відосів. Чао!